Любі учасники Академії Мільйонерів, дуже важливо підводити підсумки місяця. І а, головне, по концепції Академії Мільйонерів, наша головна задача – проявити а, результативність, не просто продекларувати, що ми там такі круті, да, а саме підвести підсумки нашої діяльності, так, щоб ми могли проаналізувати, що в нас добре працює, що треба підтягнути, так, щоб не було недорозуміння між експертом і між самою системою Академії Мільйонерів. Тому, підписавши намір співпраці, ми робимо післяплату. Тобто місяць проходить, ми робимо опитування, чи все експерта влаштовує, чи все окей у взаємодії, і потім підводимо певні підсумки, і лише після цього йде оплата, так, щоб людина свідомо ставилась до результату. Тому вашій увазі а, представляємо а, результати діяльності учасників Академії Мільйонерів, які підписали з нами намір співпраці, і ми активно з ними взаємодіяли між собою, да, в такому а, спільному русі до мільйону. І от подивіться, які відгуки нам пишуть учасники, і ми спеціально так побудували питання для того, щоб розуміти, де все окей, або де можна щось підтягнути для того, щоб було повноцінне, стовідсоткове розуміння і результативність. Тож давайте разом з вами оцінимо наші результати.
Намір співпраці в січні двадцять п'ятого року в нас був заключений з чотирма експертами. Це Лариса Хомик, експерт по туризму, Ірина Кануннікова, бізнес-психолог, Ольга Мамчур, сексолог, квантовий психолог і Алекс Заруцький, експерт в інвестиціях. Перше ключове, що експерти не відчувають тягара оцього боргового, що вони оплачують кошти в нікуди. Важливим питанням було, що нового змогли взяти за цей місяць співпраці. І от три різних підходи експерта і три різних бачення. Проявленість, можливість проявитися і взаємодіяти з новими людьми, запуск ракетного наставництва в хроніки Акаші, нові обкладинки YouTube каналу, взаємодія, консультації, отримання порад від експертів різних ніж, з позиції брати, давати на чесних основах. По-перше, багато цінної інформації, вебінари, відкриті ефіри, нетворкінг, репостинг, реклама. У кожного експерта є свій фокус. За місяць співпраці з Академією мільйонерів експерти навіть не встигли скористуватись всіма опціями, які є присутні в Академії мільйонерів. От, зокрема, про які можливості знали і якими встигли скористуватись з тих, що були доступними для учасників, які підписали намір співпраці з Академією мільйонерів.
По-перше, користування чатами для спілкування на платформі Академії Мільйонерів. Розміщення свого прайсу на платформі Академії Мільйонерів, щоб учасники могли рекомендувати мої послуги. Користування відповідним факультетом Академії Мільйонерів для повідомлення учасників про себе, свою фахову роботу. Участь в освітніх заходах Академії Мільйонерів. Використання ютуб-каналу Академії Мільйонерів для розміщення своїх відео. Мої люди отримували користь від присутності в Академії Мільйонерів. Проводив заходи в Академії Мільйонерів, щоб заявити про свою експертність. Знайомилась з запланованою кількістю нових учасників Академії Мільйонерів, їхніми цінностями і запитами, щоб в майбутньому мати можливість їх задовольнити своїми компетенціями. Отримано перший сертифікат Академії Мільйонерів. Отриманий другий сертифікат Академії Мільйонерів з основ фінансової грамотності. По понеділкам більше уваги почала приділяти фізичному здоров'ю. По вівторкам спостерігаю, як учасники Академії Мільйонерів рекламують мене як експерта. По вівторкам я також рекламую інших експертів, щоб на їх компетенції отримати свій дохід. По середам представляюсь експертом Академії Мільйонерів і запрошую до нас на розвиток. Які нові відчуття, знання, знайомства були отримані, що відкрили нового саме в такій ролі учасника? Із своїх задач душі, а саме розкривати внутрішній потенціал людей, змогла скористатись експертами та допомогти їм сяяти, рухатись до цілей, проявлятись і творити. Я за любий прояв взаємодії. Дякувати академії, різноманітні способи проявлення експерти з ентузіазмом і експертністю представляють свої знання. Приємна співпраця з Григорієм. Іноді навіть дуже важко уявити, що б ти хотів на майбутнє, адже майбутнє – твій розвиток. І от саме дивимось, що б хотіли додатково отримати, який новий досвід і шлях опанувати, можливо, які б експерти були доречні. Навіть не знаю. Дуже хочу співпрацю, те, що вже стоїть а, на наступний місяць з Григорієм, Абдурахманом, Вікторією по упаковці мого особистого бренду і прайс моїх послуг. Хочу долучити експертів до прямих етерів. Тобто в академії кожен експерт, він знаходить своє, але про вас не можуть знати, якщо ви про себе не заявите. Тому а, прояв, самопрояв – це головний фокус, щоб люди вас захотіли. Кого ваша свідомість і підсвідомість хоче у співпрацю по спільній енергії, опишіть цих людей. Відкриті та легкі, психологи, стратегії. Хочу, я б сказала, що по тому, як працюють наші експерти, то ми просто всі однакової синергії.
Тут я б хотіла працювати окремо з жінками і окремо з чоловіками на взрощування і розкриття їхнього власного досвіду, який у них є всередині, творити нових людей із внутрішнім чітким «я знаю, я хочу, я можу, я буду». Це питання трохи заскладне для експертів, бо, як правило, експерт задовольняє потреби своїх клієнтів власними ресурсами. А в Академії мільйонерів ми допомагаємо експертам, окрім своєї експертності, ще залучати інших в комплексі, так, щоб клієнт отримував максимум максимумів всіх розрішення результатів. Які експерти реально можуть допомогти вашим клієнтам вийти на новий рівень бізнесу? Кого вам має Всесвіт подарувати в учасники Академії мільйонерів з таким же наміром співпраці, щоб ви відчули легкість в його рекламуванні і рекомендаціях? Маркетологи, таргетологи, інвестори. Тут про те, що я готова співпрацювати з будь-ким. Для мене головне, щоб ця була внутрішня відкрита і готова до співпраці з власного бажання «я хочу». Також для мене важливо, щоб оцінка діяльності експертів Академії мільйонерів була не лише опціональною такою, да, а й можливо було виміряти кількісно, так, щоб подивитись результати в часі. Тому от такі питання. Скільки нових людей в Академії мільйонерів дізналось про ваші послуги? Не рахую, десять, по-моєму, точно. А тут я особисто змогла порахувати, бо ми проводимо заходи, робимо скріншоти, сторіси, і там я чітко, принаймні по одному експерту, могла зрозуміти, ну, скільки людей побувало на її заходах, скільки про неї дізналось. Тут я порахувала, що саме дев'ятнадцять людей вдвічі більше, ніж експерт очікував. Впевнена, що експерту самостійно буде цікаво, скільки людям він розповів про свої послуги, адже це дуже важлива статистика. Якщо вся рекламна інформація, пости, сторіси, перепости, таке загальне спілкування, воно відповідає і формує імідж експерта, то те, що стосується грошей тут і зараз, це виключно особистий продаж. Тому і було таке задано питання, скільки нових людей в Академії мільйонерів ви познайомили особисто зі своїми товарами, послугами. Я тут перевірити не можу, бо це особистісне спілкування експерта з кожним, ну, з ким він забажає. І тут два, п'ять, теж фактично не скажу, є ті, яких я запросила, і є ті, які особисто завдяки Академії мільйонерів дізнали, напевне, десять людей. Експерти є різні. Є ті, які зовсім не транслюють себе онлайн і не проводять онлайн-заходів, а є ті, які постійно онлайн, і в них транслюється заходів багато. Головне, щоб в Академії мільйонерів в нас відкриті можливості. Тут ти можеш як експерт або почати транслювати свою експертність, або викладати в розклад Академії мільйонерів, ставити свій кожний захід і бути максимально корисним. Скільки заходів провели і поставили до розкладу Академії мільйонерів? Хтось відповів два, три. Та е, теж не рахую, як на мене, багато заходів. Один зум, де була безпосередньо спікером, решта етери майже щоденно з клієнтами, з експертами, з учасниками академії, в сумісництві експерт, клієнт. Я не змішую це все, немає чіткості, плавність і рух в отриманні результатів. А втім, я порахувала по кількості заходів, які були зафіксовані в розкладі Академії мільйонерів, проведені саме тобою в січні вісім штук. Використовуйте Академію мільйонерів собі на користь, ставте до розкладу хоч кожен день по десять заходів. Головне, щоб інші експерти, учасники могли до них доєднуватись і знали про вас. Адже кожен експерт, він звик, що лише транслює свою цінність на власній платформі. А саме академія і розклад академії, він дозволяє про вас дізнатись набагато більшій кількості людей. На січень місяць двадцять п'ятого року до експертів доходять до десяти людей на заходи. Спеціально задала таке провокуюче питання, а точніше два. Скільки нових клієнтів прийшло в роботу, записалось на консультацію через Академію мільйонерів і на яку суму було продано послуг товарів завдяки учасникам Академії мільйонерів? Питання провокуюче, бо з першого місяця співпраці, так, щоб до себе розположити <laughs> клієнта, це, ну, як на мене, нереально, але знову таки Академія мільйонерів – це не про танці з бубнами, а про фактичні результати. Тому навіть нульовий результат – це результат, який в майбутньому має змінитись, і ми його маємо зафіксувати. Але не все так погано. Із трьох експертів один знайшов двох клієнтів і сумарно продав послуг на одинадцять тисяч гривень. Але фактично сума ще не перерахована рахунок. Як перерахується, я відразу перерахую на рахунок академії. Це пов'язано з тим, що в нас з експертами є домовленість. Учасник Академії мільйонерів рекламує іншого, та експерт своїм наміром погоджується, що десять відсотків зароблених коштів він відраховує на рахунок того експерта, який знайшов клієнта. Це нормальна, звична наша практика. Академія мільйонерів транслює свою діяльність по таким соціальним мережам: Instagram, TikTok, Facebook, LinkedIn, Threads, позиціонує себе в Ютубі. Відповідно, максимум використано джерел для того, щоб про експертів дізнавалась інформація.
І саме як <laughs> про експерта будуть дізнаватись, багато в чому залежить від нього, від того, яку інформацію він несе. Тому на сьогоднішній момент було три питання. Скільки відео ваших з вами розміщено на YouTube-каналі Академії Мільйонерів з сумарною кількістю переглядів довгих і коротких відео? Надам лише максимальну інформацію по експертам сводну. От якщо, власне, експерт оцінював приблизно два на YouTube, да, то в реалі виявилось чотири повноцінних відео, яке забезпечило шістдесят три перегляди, і п'ять відео шортів на більше, ніж дві тисячі переглядів. Було оцінено біля десяти дописів, да, тобто виявилось фактично шість дописів і рилсів на більше дві тисячі переглядів, і з іншого аккаунту десять дописів і Reels майже на дві тисячі переглядів. І те, що стосується Тіктоку, то експерти про TikTok зовсім не знали, і це для них був додатковий бонус, і було розміщено дев'ять відео на більше три тисячі переглядів. Знову таки, це відпрацювання власного іміджу. Тому це процес грошей, але довгострокових. По концепції Академії Мільйонерів експерти мають один одного промоушити, рекламувати, відповідно, почувати підтримку. Мультиплікується вплив і рекомендація. Тим не менш, по, судячи по відповідям, експерти з одного боку сказали, що вони постійно рекламують експертів, а з іншого боку, всі вголос відповіли, що лише відчувають підтримку двох людей, двох експертів з Академії Мільйонерів. Тому або не знають, що їх рекламують, а про це необхідно фізично якось показувати. Якщо робиться сторіс, то дати згадку про експерта. Коли ви рекламуєте, експерт про це не здогадується, є певні такі психологічне нерозуміння, да, і неможливо оцінити те, про що ти не знаєш. Тому тут важливо, якщо ви рекламуєте, то давайте згадку. Експерту буде дуже приємно, більший результат набагато. І останнє важливе дуже питання – це особистісна оцінка експертом. Як ви оцінюєте вплив ректора Академії Мільйонерів і самої Академії Мільйонерів на вашу результативність? Відповідно, як оцінюються інші експерти і як оцінює експерт сам себе? Так от, на ректора Академії, слава Богу, ніхто не нарікає, і оціночка десять з десяти.
Експерти не допрацьовують по, на думку інших людей, також є. І експерти не викладаються на сто відсотків, також є. Тому є над чим працювати, є з чим виходити на наступний місяць і будемо результати підвищувати.
Тож, як бачите, результати просто вражають. Тому з лютого двадцять п'ятого року ми поновлюємо, оновлюємо намір співпраці. Ми вже маємо певний фундамент, певну апробацію, яку пройшли разом з експертами. В нас є певні навички. Тому, хто підпише намір в лютому двадцять п'ятого року, то вартість участі в Академії мільйонерів становить, увага, якщо ви є партнером LR або починаєте користуватись продукцією LR Health and Beauty, то виключно ваше споживання. Якщо а, ви бажаєте а, без співпраці з LR Health and Beauty, а виключно монетизація з Академії мільйонерів, то п'ятсот гривень ви виплачуєте Академії мільйонерів на рахунок, і п'ятсот гривень ви дякуєте тому експерту, який вас запросив до цієї системи, і ви можете отримати такі круті результати. Наскільки ви знаєте, що співпраця з Академією мільйонерів є повністю добровільною. Ми лише можемо рекомендувати, що буде найбільш ефективним, щоб про вас, як експерта, знали, щоб ви от могли отримати максимальну винагороду від співпраці всередині. Тому, якщо ви читали, то ми навіть розробили це цілий список завдань, задач можливих, які ви можете на власний розсуд взяти, використовувати і отримувати свої результати. Якщо ви помітили, то в цих завданнях є певні завдання, підкреслені фіолетовим кольором. Це саме ті завдання, виконання яких є обов'язковим для того, щоб ви подали заявку на а, розподілення винагороди від діяльності Академії мільйонерів. А, нагадаю, що з лютого ми впроваджуємо п'ятдесят відсотків прибутку Академії мільйонерів розподіляється між всіма учасниками, які реально щепетильно виконують і беруть участь в нашій системі Академії мільйонерів. Тому, якщо ви бажаєте отримати певний відсоток винагороди діяльності Академії, то не забудьте на кінець місяця надати особистісний звіт, кожного тижня виконувати ці завдання, скріншотити собі підтвердження, що ви їх робите, і в кінці у вільному варіанті перелік. Тоді-то я зробив те, тоді-то я зробив те, отримав такий, такий-то результат. Ті обов'язкові а, Заходи, те, що треба зробити, щоб отримати відсоток від доходів Академії мільйонерів, вони помічені фіолетовим кольором, а саме в цьому переліку а, тих системних задач, які експерт має інтегрувати в цьому місяці в своє життя. І не забудьте до кінця місяця надіслати звіт. Лише в цьому випадку ми рахуємо кількість експертів, які а, виконали умови співпраці з Академією мільйонерів і які заслуговують на розподіл п'ятдесят відсотків доходу Академії мільйонерів. Тож, як ви розумієте, з нами весело, з нами зовсім не скучно, з нами ефективно, тому доєднуйтесь до Академії мільйонерів, підписуйте наміри і давайте зробимо лютий місяць реально нереально крутезним для кожного експерта.